Добрий день, мене звати Люба Гаркота, я завідуюча дитячої реанімації у міському перинатальному центрі. Кожна родина, очікуючи дитину, ніколи не планує, що та дитинка може народитися хворою. І великий стрес є для родини, для батьків, тоді, коли з дитинкою щось стається в пологах, чи, чи це асфіксія, чи це порушення дихання, чи це якісь вроджені вади розвитку, чи це передчасні пологи. І в, в тому випадку великим, великою підмогою це є наявність відділення інтенсивної терапії. Ми маємо можливість надавати повну допомогу новонародженим до виписки дитинки додому в рамках пакету, який ми отримали з ен зе ес у «Складний неонатальний випадок». Це забезпечить дитині повний об'єм обстежень та також абсолютно повний об'єм лікування, незалежно від того, в якому стані вона народилася. Тому що ми маємо і хороший апарат штучної вентиляції легень, японський електроенцефалограф, апарат по визначенню газів крові, краніоцеребральну гіпотермію. Все це в сукупності дозволяє нам швидко, якісно допомогти дитині. Надаємо їм палату постінтенсивного догляду за дитинкою, де при стабілізації стану дитини, коли дитинка вже, ми бачимо, що вона є стабілізована клінічно, мама може залишатися з дитиною, доглядати за дитиною до виписки, незалежно вже від терміну перебування дитини в стаціонарі.